Привіт, Макс. Сьогодні заплановане побачення з дівчиною. Вона мені пише: "Тільки квіти не забудь". Я такої думки, що не слід дарувати їх на першому побаченні. Хотів би дізнатися, чи сприйняти це як жарт, чи не звертати уваги. Дякую. Я просто не знаю, може, там ви до цього якось жартувала, і вона така, як продовження жарту написала, то це може просто жарт бути. Якщо вона просто так тобі це пише, скоріш за все, вона таким чином промацує ґрунт. Ну, квіти з собою брати точно не треба. Не треба. Ну, з контексту вирване повідомлення її. Ну, з одного боку, знаєш, хуйсосити тьолку за жарт, можливий жарт. Я вважаю, це таке собі. Тому що, наприклад, чуваки, вони також полюбляють жартувати стосовно грошей, стосовно якихось подарунків. Ну, коли дівчина це робить, у них пукан уже горить. Я не знаю, як ви до цього переписувались. Тому я тобі саме головне скажу: квіти не треба купувати. Якщо вона на повному серйозі почне тобі казати, а де квіти, ну це буде супер дзвіночок, це буде супер проблема вже навіть. Якщо вона буде жартувати стосовно цього, сказати: слухай, ти просто навіть сама не розумієш, як ти мене образила. Ти кажеш, ти тільки не забудь, а я ще забув тобі сказати, що я в минулому році потрапив в автокатастрофу, і після цього у мене провали в пам'яті. І навіть вже не пам'ятаю, у нас з тобою перше побачення, чи на минулому побаченні у нас з тобою був секс. Розповідай, що у нас було з тобою до цього. Ну, коротше, якось так. Це мій експромт, ну, тобто віджартовуйся та й рухайся далі. Ну, без квітів на побачення це 100%.